Вітаю на Драконячих перлах. Сьогодні у нас м, історія «Танцюй за мене». А, вона буде анонімна, тож представлю її я. Почнемо. Алекса – сімнадцятирічна дівчина-пацанка, що захоплюється східними єдиноборствами, паркурами, перебуває в тіні свого брата-близнюка Алекса, красеня і талановитого танцюриста-бальника. Їхня мати повністю сфокусована на синові та його танцювальній кар'єрі, приділяючи доньці занадто мало уваги після того, як розчарувалась у її танцювальних перспективах. Внаслідок аварії брат Алекс втрачає можливість танцювати на невизначений час і практично зневірена мати ухвалює неординарне рішення. Донька має посісти місце сина і продовжувати підготовку до змагань до того моменту, поки він не зможе повернутися. Алекса висока, атлетична, плоскогруда, у неї хрипкий голос і різкі рухи. Про те, що відбулася заміна, знає тільки партнерка брата. Вперше відчуваючи, що потрібна матері, уваги якої безуспішно намагалася домогтися все дитинство, Алекса погоджується і починає тренуватися як навіжена. Стикаючись з жорстоким світом бального танцю, вона не хоче вбудовуватися в нього, але несподівано для себе закохується у партнера своєї головної конкурентки. Та починає підозрювати, що Алекса дівчина і стежить за нею. Перед півфіналом конкурентна відкриває правду і вимагає експертизи. Підозрюваний в аферисті танцюрист виходить на середину зала і спускає штани. Конкурентка осоромлена, тим часом Олекса знову міняється місцями з братом, що вже може ходити. Конкурентка продовжує плести підступи і в фіналі підлаштовує все так, що стать Олекси стає очевидною всім, як і її почуття до партнера конкурентки. Пару Олекси дискваліфікують. Засмучена поразкою, вона отримує несподівану пропозицію від партнера конкурентки, який, дізнавшись про те, що партнерка намагалася, намагалася його замінити, хлопець пропонує Алексі танцювати з ним уже в жіночій ролі, а попереджає, але попереджає, що між ними не може бути нічого особистого, дівчата його взагалі не цікавлять. Вона погоджується для того, щоб бути разом з тим, кого кохає. Проводячи багато часу разом, вони починають зближуватися, він здивований, але списує це на те, що вона схожа на хлопця і поводиться відповідно. Але танець вимагає від неї дедалі більшої жіночності. Партнер та його приятель допом... трансвесті, травесті допомагають їй розкрити в собі цю жіночність. Партнер дивується тому, що в жіночому образі вона продовжує хвилювати його.
У його танці з'являється емоційність, який, якої йому бракувало, і його переманює менеджмент нової зірки бального танцю. Він вибачається перед Алексою і каже, що від такої можливості не відмовляється. До пригніченої зрадою Алекси приходить партнерка її брата і пропонує знову танцювати з нею. Її батьки найняли крутого адвоката, який визнав дискваліфікацію недійсною, тому що в правилах змагань не зазначено стать партнерів. Фінал перетанцьовують, партнер-конкурент змушений танцювати з колишньою партнеркою. Це питання престижу, він упевнений у перемозі, але виграє пара Алекси. Вітаючи Алексу, він пропонує їй насолоджуватися вершиною, вище якої вона вже ніколи не сягне. Ображена Алекса заявляє, що її вершину він побачить на тих змаганнях, до яких готується з новою партнеркою. У неймовірно важкій боротьбі, вигравши престижні змагання, Алекса отримує пропозицію від колишнього партнера танцювати з ним і бути з ним. Але вона змінилася, вона більше не хоче робити щось за когось або заради когось. Вона хоче бути собою і займатися улюбленою справою. Танці не стали для неї такою справою. Вона мовчки йде з павільйону і з танців узагалі, залишивши організаторів колишнього партнера приголомшено дивитися їй услід. У досвідню годину, втомлена, але задоволена собою Олекса повертається додому і зустрічає свого друга, з яким разом лазила по дахах, і з яким перестала спілкуватися через неймовірне навантаження. Вона раптом розуміє, як скучила за паркуром і за ним. Вона пропонує йому пробігтися по дахах, його очі розширюються від надії, але він бере себе в руки, іронічно посміхається і з сумнівом дивиться на її туфлі на підборах. Алекса мовчки знімає туфлі, зав'язує спідницю на стегні і біжить уперед. Хлопець щасливо посміхається і біжить за нею. Разом вони стрибають по дахах у променях ранкового сонця. Отака у нас історія. Ну, що ж, що тут сказати? Давайте розбиратися, що тут можна сказати. По-перше, ну, як на мене, історія досить кінематографічна. Так, тобто уяв... легко уявляю собі там, мелодраму за цією історією. А, і навіть серіал, я б сказав, ну, я бачу навіть от, е, корейську дораму. А, я люблю корейські драми. <laughs> От, тому, тому це добре. Але через це є і певна небезпека, тому що є, треба розуміти, що традиційні ходи треба робити оригінальними, і з цим треба працювати. Але з цим можна, з цим можна працювати. І тут я бачу а, такі моменти для пропрацювання. Перш за все, в таких речах а, дуже важливо, як на мене, розуміти, а, залаштунки а, світу бальних танців. Я вважаю, що при від... оце відкрити трохи залаштунки бальних танців було б цікаво і дізнатися якийсь не парадний фасад, так, а дізнатися, що там відбувається, дійсно, яка, яка там жорстка конкуренція, що відбувається. Для цього треба або знати цей світ, або знайти когось, хто це знає. Тому я б для, от саме для от таких а, проєктів я б радив дуже проводити дуже серйозне дослідження. Ну, якщо, якщо немає власного бекграунду у, там, у, у темі, у сфері, яку ви описуєте. Що друге, а, дуже цікаво, тут може бути, мені сподобалася тема того, що дівчина займається паркуром і єдиноборствами. То чому? Тому що це може показати, що у неї дуже гарна фізична, фізична форма, що вона добре володіє своїм тілом, і це може бути більш правдоподібним, коли вона робить такі величезні успіхи за короткий час. Також мені сподобалося, наскільки я зрозумів, вона займалася танцями, тобто вона займалася танцями, але в неї не було успіхів, тому що історії, де люди з нуля стають на рівень з професіоналами, викликають у мене певні, ну, певні питання. Отже, що ще я б порадив тут? Звичайно, я б порадив дослідити, якщо вона займається чи, ну, єдиноборствами, чи паркуром, може обрати щось одне, а може залишити два, але от я б радив дуже сильно подумати і дослідити моменти, як саме в паркур заняття, що дає паркур, як розвиває паркур тіла, і що паркур може дати їй такого героїні, щоб вона в, е, дійсно використала це в, в своїй, в, в своїй конкурентній боротьбі. Це може бути якісь акробатичні номери, це, чи це може бути якісь елементи, елементи бойових мистецтв. Тобто це може бути цікаво, це можна дослідити. Тобто обов'язково, якщо вона чимось займається, то краще, щоб вона, щоб це обов'язково давало їй якусь перевагу перед конкурентами і робило її танок більш унікальним. Так, що ще я можу сказати?
Що я побачив? По-перше, є кілька сюжетних ліній, які мають бути розпочаті і завершені, кожна з яких. Що я побачив тут? Незакінчена тема з братом, абсолютно. Вона може бути дуже цікава, тому що стосунки між близнюками, особливо якщо це такі, так би мовити, токсичні або конкурентні стосунки, можуть бути дуже цікавими. Тому оцю тему, тему з братом я б її розвивав як окрему сюжетну лінію, щоб у неї було все і початок, і середина, і кульмінація. Так, і чим вона завершиться. Тобто, тобто дослідити, які в неї стосунки з братом на початку історії і до чого це її призводить, до якого стану. Це не обов'язково може бути а, примирення, але певний якийсь, а, з, певна зміна в цих стосунках, пев, тобто коли вона, вона може, наприклад, зрозуміти, що вона більш не конкурує з ним, що їй не треба конкурувати з ним постійно. Так? А, бо я так зрозумів з анонсу, що стосунки дуже складні, що її близнюк зверхній і трохи садистичний, соціопатичний, тож це можна, можна дослідити, це може бути дуже така цікава драматична лінія. Друга дуже цікава і, і може, може бути драматичною лінією, це, звичайно, її стосунки головної героїні з матір'ю, тому що це може бути дуже болюча тема, коли, ну і така трагічна тема, коли, коли батьки обирають когось з дітей, а, інш, ну, а іншого ставлять о, якби на, на нижче місце, і це можна, можна досліджувати, і це може викликати співчуття, і, і, але ця тема з матір'ю також має бути закінчена, сюжетна лінія має початку і кінця. Вона тут починається, і вона ну, з того, з тієї презентації, яку, яка, яку було надано, не зрозуміло, чим вона закінчується, вона обривається і більше не підіймається. Я б радив дуже, це, це дуже сильна може бути сюжетна лінія, її треба довести. А що ще з сюжетною лінією? Сюжетна лінія з другом, навпаки, друг з'являється не звідки, так? А тільки в кінці я б його, звичайно ж, показував на початку, десь всередині про нього згадати хоча б трошки, навіть на рівні, щоб він квіти приніс на якийсь виступ. І тоді завершення буде цікавим.
Ну, давайте ще раз, що ми, ми маємо? Ми маємо тут а, таку, те, що називається спортивна мелодрама, ну, тому що це спортивні бальні танці, так? Тобто, і ми тут маємо те, що називається, є певний жанр, а, це гендерна інтрига, так? Тобто, і я дуже раджу дослідити всі, всі, ну, якомога, якомога більше проєктів з гендерною інтригою, подивитися і зробити роботу над помилками, зрозуміти для себе певні кліше, і потім ці кліше перевернути, щоб це була, ну, щоб ця історія була максимально оригінальною. Звичайно, в підґрунтя, що б я радив? Я б радив, як і завжди, брати міфологічне підґрунтя, тому що воно завжди допомагає. І тут дійсно з, з близнюками прям напрошується тема, тема Аполлона і Артеміди, так, двох найвідоміших богів-близнюків. І тут може бути оця цікава тема, що її брат сяюча зірка як сонце, а вона в його тіні постійно як місяць. Тобто це може додати, міфологія може додати історії певної глибини. глибини. Тобто з, це, з, цим, з цією темою можна попрацювати. Мене спочатку, мене спочатку знепокоїло те, що вони, у них практично одне ім'я, вона Олександра, він Олександр, але я подумав, що це може бути така фішка, що мама, я так розумію, там така жінка дуже амбітна, дуже категорична, і може для неї оце і важливо, що називати прям Олександром, як Олександр Македонський, щоб були переможні і син, і донька, і оце розчарування, що донька не, ну, тобто вона через них, мабуть, реалізує свої амбіції, те, чого вона не досягла в танцях, тому для неї це особисте, і вона, а, коли розуміє, що її донька не, недостатньо талановита в цьому, робить ставку на сина, забуває. Тобто може бути цікава історія. А, цікава ще окрема сюжетна лінія може бути цікава, це молодість, це дослідження своєї сексуальності, звичайно, своєї гендерної ідентичності. І це може бути цікаво, коли героїня шукає себе у, у цьому, в цьому міксі чоловічого, жіночого, як воно бути, пробувати різне, робити помилки. Тобто це дійсно може бути цікаво. А сюжетна лінія з, з першим коханням, закохуванням цього партнера конкурентки так, також може бути цікавою, бо він такий, ну, та як він виглядає в, в описі, в презентації, це такий нарцисичний тип, який використовує жінок, і це може бути цікава тема з бальними танцями, бо я знаю, що наскільки, наскільки я знаю, партнери чоловіки в бальних танцях дуже цінуються, і їх перекупають, їх, їх там спонсорують, їх переманюють, сплачують їхні витрати, тобто і це може бути цікаво, але це формує певний, такий певний, певну рольову модель, тому таке закоханість в такого нарциса може бути трагічною і переростання через це, тобто і це така окрема також сюжетна лінія. Окрема, ну, сюжетна лінія, так, я б також подумав над сюжетною лінією а, романтичною з дівчиною, тому що якщо ми вже граємо в цю гендерну інтригу, то краще використовувати наповну всі можливості, які, я, яка це я, є, яку ця гендерна інтрига надає. І тут дуже цікавий момент зробити, ну, що я раджу зробити, я завжди пропоную додавати психологізму і глибини в історії, навіть такі от, от від, мелодраматичні історії. І тому дослідити оцю тему, оцього міксу жіночих, чоловічих рис в, в героїні і те, що робить її привабливою і для чоловіка, і, чоловік, і для чоловіків, і для жінок, це може бути дійсно таке інтер, інтересно. Так, що ще? Що ще тут можна сказати? О, ну, звичайно, це може бути ефектно, ефектно описані змагання і конкурентна боротьба за лаштунками, і чим більш цікавих фактів може бути наведено, ну, таких наведено, тим краще, тому, звичайно, краще консультуватися з тими, хто знає, знає цю сферу і розуміється на ній, і давати, бо це відкриття лаштунків, що надавати читачу можливість зазирнути, як воно насправді, так, це дуже може бути цікаво. А що я хотів сказати з приводу, треба дослідити, що, що, що я ще раджу дослідити, якщо у нас є вже юристи і там дискваліфікація і все, Доречно було б дізнатися про правила, як воно взагалі діє, чи, чи є в цьому проблема, коли дівчина виступає як хлопець, хлопець як дівчина, чи можуть виступати в парі дві дівчини, наприклад, ну, чи це заборонено правилами, чи це не заборонено, щоб, ну, щоб просто це дослідити. Можливо, і можливо, якщо, наприклад, це змінилося там якийсь час тому, то можна зробити, перенести дію в минуле, коли це дійсно було проблемою, так, це гендерна, ген, гендерна інтрига. От, це от такий момент. Що, що ще? А, пригадалося мені одне цікаве аніме, воно називається «Ласкаво, ласкаво просимо на танцпол». Там була дуже така цікава, як люблять японці, дуже така філософія, філософія тан, тан, танцю. І це було, ну, дійсно дуже круто. І оце додати і додає, звичайно, і глибини, і такого рівня, такого мистецтва, такого дуже майстерності, мистецтва, от як, як дуже люблять а, японські майстри. І було б цікаво а, от зіткнути ці дві філософії, філософію, наприклад, бойових мистецтв, філософію танцю, філософію паркуру, і зробити оцей мікс, чим воно може один одного підтримати, чим воно може протистояти. Тобто такий а, може бути, може бути цікавий момент в цьому. От, це, мабуть, о, мабуть, і всі мої рекомендації стосовно цього. У нас сьогодні вийшла така більш коротка, більш коротка консультація, тому що я її веду сам і анонімно. От. Що хочу сказати, мені сподобалась історія, я бачу в ній потенціал. Вона може бути, ну, вона може бути традиційною о, о, мелодрамою спортивною, може, а може бути чимось більшим, ніж це, так? Може бути і драмою, і, ну, тобто і психологічним трилером може бути, що, що завгодно, тому що а, якщо буде зрозуміло, що не вистачає чогось, то можна довести, звичайно, і до вбивств на танцполі, так? Тобто і це можна також дослідити. Дослідити цей момент. Головне, що я, ну, от що я хотів підкреслити ще раз і ще раз, щоб усі сюжетні лінії мали свій початок, свою середину і свій кінець. І тоді це буде, це може бути дуже і дуже цікаво. Отже, це, мабуть, і все, що я хотів сказати по цій історії.
Тож не буду більше затримувати вашу увагу і до наступної зустрічі на Драконячих перлах.